Вітаю вас, малята! Подивіться на картинку. Хто це? Так, це домашні тваринки, які живуть поруч з нами. Діти, а чи знаєте ви, що утримання домашньої тваринки справа дуже відповідальна? Необхідно регулярно годувати свого улюбленця та давати йому чисту воду. Проводити гігієнічні процедури, купати тваринку, розчісувати. Якщо тваринка живе в клітці, її необхідно регулярно чистити та мити. Необхідно піклуватися про здоров'я домашніх тварин, робити щеплення та інші профілактичні заходи. А тепер, малята, пропоную вам пограти. Роль домашніх тварин будуть виконувати м'які іграшки, а ви будете за ними доглядати. Бажаю вам гарної гри! На все добре, малята! До побачення!